Бажаю міцного здоров'я. Він відправив мені на обзор своє спорядження. Зараз будемо його дивитися. У нас сьогодні новий підсумок під 12 калібр. Вони зробили те, що я казав, бачу це відразу. Мені не подобається ось тут пустий простір. Я вважаю, що це треба замінити. Тут немає зараз порожнечі, це одна єдина платформа. І тут зараз у нас фіксація, щоб можна було кріпити його як так, як і ось так. Добре, будемо зараз тестувати. Новий підсумок від U-WIN по 12 калібр. Зараз його можна розміщувати ось так і ще по-іншому. Згодом покажу. Так, погнали. Закидуємо з нового підсумка від U-WIN в дробовик. Постріл! Усой! Ну, все дуже файно. Пау!